двадцять дев'яте квітня. Що не можна приховувати? Давид порахував до десяти і відкрив очі. Він мав знайти своїх друзів. Зможеш підказати Давиду, де ховаються інші діти? Грати хованки – дуже веселе заняття. Можна сховати іграшки або записки, а потім шукати всім разом. Але є те, чого не можна сховати. Як думаєш, що це? Це наша любов до Бога. Якщо ти любиш Бога, то ніколи не будеш це приховувати. Розкажи своїм друзям все, що ти знаєш про Бога. Мій біблійний вірш. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. До Римлян один шістнадцять. Моя молитва. Любов до тебе всім я покажу, а друзям своїм про Бога розкажу.